Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу продивитися Дружківку і Покровськ Донецької області. Ви мене просите в коментарях, тому давайте розглянемо, що очікує. Ну, давайте подивимося на квітень. Таро, вони не люблять якогось проміжку, не люблять якогось дат, ні дат, ні періодів, нічого. Тому давайте просто подивимося. Найближчий місяць, ну отак, найближчий місяць, плюс-мінус, будемо бачити ситуацію. Так, Дружківка. Чого очікувати? Чого очікувати найближчий місяць? Зі сторони російської армії. Давайте так, небезпека для Дружківки Донецької області від російської армії. Яка може бути небезпека? Ми зараз подивимося, що там буде, чи будуть якісь дії, чи будуть якісь наступи, чи що. Небезпека для селища Дружківка Донецької області від російської армії. Так, небезпека для Дружківки. Так, загалом ситуація, в принципі, повинна бути стабільна. У вас там керує якийсь чоловік, в принципі, він на своєму місці. Якісь захисти, там, ну, проводяться якась, знаєте, от захист у місті, у селищі. В принципі, воно знаходиться, знаєте, якийсь ось, начебто, якийсь от період зараз закінчується для Дружківки. І от вона, знаєте, таке, як начебто, от, ну, як захищена кимось, чимось захищена і, можна так сказати, знаєте, ну, от, якось інші населені пункти начебто беруть всю небезпеку на себе, а ви там якось начебто чуть-чуть в стороні. Про що тут? Ну, от, знаєте, якось можливі у вас і пролітають якісь там ну, от, обстріли, але там більш-менш така ситуація спокійна. Багато страху у людей, звісно. Люди дуже незадоволені, не знають, що робити. Що тут так блазень говорить? Вас, знаєте, трошечки якось пізніше, не зараз, буде, ну, знаєте, от є якісь, все-таки будуть якісь обстріли, але от вони дуже, дуже рідкі і от, Ну так, розумієте, як можна так сказати? Такі точкові, да? От, але можуть вас жахати. Але трошки от пізніше почати, якась така, почати, знаєте, якийсь початок нового якогось періоду вас чекає. От зараз якось начебто от закінчується от одна ситуація, знаєте, якось, ну, можливо, от зараз у вас тихіше, а надалі трішечки будуть якісь ось прильоти. Ситуація якось змінюється. Дуже великий страх у людей, люди багато фантазують, тобто багато людей бояться за свої, ну, і домівки, і життя, і все. Ну, звісно, це життєвий фактор, тому тут без нього нікуди. Так, ну, втрати, в принципі, є і будуть, тому що от почнуться якісь отакі, знаєте, я ж кажу, що якісь такі точечні обстріли, що от бахнули, і от якісь, ну, от, дійсно втрати понесло селище. Можуть бути і жертви, на жаль, можуть бути і жертви. Так. Але, знаєте, якось, ну, от, все ж таки, от воно буде у вас, але от такого, знаєте, такого, що вас обстрілюють, я от не бачу. Тут стабільність, карта стабільності. Карта, ну, от, такого, що от на своєму місці, тобто місто живе своїм життям, чи селище, все відбувається якось, ну, от помірно. Але можуть бути вас тут жахати це. Але вас, от ви, знаєте, як ви в такому, як начебто, оточені іншими населеними пунктами, які приймають весь удар от на себе, розумієте? Ну та тримайтеся, тримайтеся, можливо ж це жахіття колись то закінчиться. Давайте подивимося так, чи буде наступ на Дружківку, чи буде наступ російських військ на Дружківку, чи буде наступ російських військ в найближчий час на Дружківку. Наступ російських військ. Ну, ви знаєте, я не бачу наступу. Ситуація піде якось по-іншому. І це як, ну, тобто, це як омана йде. Тому не бачу я наступу на вас. Не дадуть захист там, ну, території, які поблизу, візьмуть удар весь на себе. Так, чи буде Дружківка в окупації? Давайте спитаємо ще це питання. Чи буде Дружківка в окупації? Чи буде Дружківка в окупації?
Так. Ні, я не бачу тут в окупації. Тут якось іде, знаєте, якась така людина, ну, скоріше всього, чи чоловік у вас, він так керує вашим містом. І ну, тут і вищі сили з вами, захист вищих сил. Тому не бачу я, по традиції ви залишаєтесь з Україною. Не бачу окупації Дружківки. Тому, ну, такий, те, що побачила, ти сказала. Так, Покровськ. Покровськ. Чи буде наступ на Покровськ? Давайте подивимося. Чи буде наступ на Покровськ найближчий місяць? Чи буде наступ на Покровськ Донецької області? Не бачу. Ні, не бачу. Тут карта добра дуже виходить, хороша. Ви в складі України, тому я не бачу вас поки що, що туди, ну, от наступ і якісь там дії проти вас. Давайте подивимося так, чи буде Покровськ Донецької області в окупації найближчим часом? Чи візьмуть російська армія Покровськ під окупацію? В окупацію? Ні, не буде. Ілюзія. Ілюзія не буде. Руйнування можливі якісь у вас там, тяжкий період стосовно цього, але не буде. Там оборона буде, ну, не дадуть місто зовсім забрати, і вони туди не дійдуть. Так, ну давайте подивимося. Небезпека зі сторони російської армії на Покровськ. Яка буде небезпека, яку очікувати небезпеку на Покровськ? Ну, протягом місяця, давайте так, протягом місяця, яку очікувати небезпеку від російської армії на Покровськ? Карта. Так, яку очікувати небезпеку найближчим часом на Покровськ? Ну, знаєте, будуть неспокійно там, неспокійно, можуть бути і жертви, можуть бути обстріли, можуть закидати щось. Ну, такі агресивні можуть бути дії. Багато у вас туди якихось оцих шпіонів там у вас є, які наводять на цілі, і цілі тоді поражаються, тобто прямо щоб знищити, знаєте, так максимально знищити. Але небезпека для Покровська, не знаю, кроме, ну, обстріли, да, бачу, жертви можливі, тому що можуть бити і будуть втрати ресурсні або втрати людей.
Але ж ситуація контрольована і, в принципі, ну, от, така. Тримають Збройні сили під контролем ваш населений пункт, але, на жаль, да, там, ну, дійсно обстріли будуть, тому що ви прямо ну, на фронті, да, можна ще сказати. Покровськ. Чи будуть обстрілювати найближчим місяцем Покровськ? Чи будуть Покровськ? Чи будуть Покровськ обстрілювати найближчим часом? Наносити туди удари? Ну, от ви знаєте, от є там і зачистка, є там і от, да, щось буде, але там шпіонів дуже багато. І їх потрібно, цих зрадників, якомога швидше просто унічтожати. Понімаєте? Але летіти туди може, летіти може. Але загалом буде ситуація більш-менш стабільна. Тому, ну, ось такий прогноз у мене був на Дружківку і Покровськ. Тому дуже чекаю від вас лайків, якогось взаємообміну. Я для вас працюю, тому підпишіться, хто ще не підписаний на мій канал, буду дуже задоволена вас бачити в своїх підписниках. Також під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал, можете приєднатися туди. Ну і вподобайки, буду дуже вдячна. Ми все витримаємо, ми все переживемо, тому тримайтеся якомога, просто дуже тримайтеся. Збройні сили України, вони не допустять вас на ваші землі. Тому віримо в Збройні сили України, молимося нашим хлопцям і віримо в краще. Бережіть себе. На все добре.